Так, всім привіт! Я сьогодні з оновленими брівками. Була сьогодні в свого майстра. Вона мені зробила корекцію, здається, це так називається, не пам'ятаю точно. Ну, другу процедуру, в общем. І все. Тепер е, на рік я гарантовано буду з гарними бровами. Так, сьогодні, не знаю, нічого тут такого не буду знімати, немає що показувати. Все як завжди. Ілюша сьогодні був знову в садочку. Знову не їв нічого, поплакав над кашею і не їв. Але нічого, якось, якось він, мабуть, звикне до того, що потрібно їсти. Я хотіла вам розповісти, як я, чому я е- сижу вдома, коли декрет мій закінчився. Ой, така, не знаю, важка тема, не важка. Не важка, мабуть, а неприємна для мене, тому що, по суті, на роботі мене не чекають. Хоч і моє декретне місце за мною зберіглося, але в зв'язку з війною в країні на заводі не все так добре, тому мені сказали, що для мене роботи просто немає, і відправили мене за свій рахунок, ну, поки я не знайду собі нову роботу. Нову роботу не шукаю поки що. Ні, скажімо так, нову роботу я би, я шукаю, але я хочу знайти віддалену роботу, тому що Ілюша дуже часто хворіє. Ми живемо тут в Житомирі без бабусі, дідусів. Наші бабусі далеко від нас знаходяться, тобто мені Ілюшу немає на кого залишити, якщо він, наприклад, захворів і він не може піти в садочок. Тому мені самій потрібно це все розрулювати, і ось віддалена робота це було б саме те, але вже стільки різних лохотронів, стільки всього, я настільки всього напоролася, скажімо так, і вкладала гроші, і результату нуль. Тому не знаю, можливо, є хтось з глядачів, хто може щось підказати в цьому плані, щось порадити. Була б дуже вдячна. Ой, не знаю, як воно буде далі. Мені би хоча б якісь, якісь, якусь мінімальну зарплату. Я би працювала з дому. З Ютубом не все так легко. Е- Насправді умови на Ютубі складно
Здесь.
е- виконати, щоб підключити монетизацію, але е- ну, просто, чесно, я розумію, що людям не так цікаво це все дивитися, отак дивитися, то просто те, що я тут розповідаю.
Здесь. Здесь. А не, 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 не.
Люди хочуть красиву картинку, щось цікаве подивитися.
Бібе.
Поки що в нашому житті... Киць, не балуйся. Поки що в нашому житті немає ніяких таких кардинальних якихось змін. Хочеться робити ремонт. Киця. Їсть палички. Хочеться робити ремонт, але з цією війною також переживаємо, щоб, не дай Боже, не, не зря його робити. Так що ось такі, ось такі справи. Шукаю роботу, шукаю віддалену роботу. В кого будуть якісь пропозиції чи підказки, допоможіть мені, будь ласка. Будемо, буду вдячна всім. Всім гарного вже вечора. Дякуємо, що дивитесь нас. Хто, хто е, дивиться нас до, наші відео до кінця, тим подвійна подяка. Хто ще не підписався і дивиться нас, підписуйтесь, правда, це дуже важливо. Так, я думаю, для вас е, не буде складно підписатись на наш канал, а для нас це буде надзвичайно приємно, е, тому що завжди е, душа радіє, скажу так, е, коли ти бачиш, що е, число підписників зростає. Тому дякуємо за увагу, гарного всім вечора ще раз, тихого вечора, бережіть себе і всім до зустрічі!